Займаюся футболом, тому що мені дуже подобається цей спорт і це невід'ємна частинка мого життя.
Ось так на позитиві 11-річний футболіст з Київщини Денис Мартинюк розповідає про своє захоплення. Сьогодні на футбольну команду з Гурівка чекає декілька спортивних поєдинків, адже на базі Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи організували міжрегіональний турнір «Прилуцька весна-2024». Участь взяли футбольні команди із чотирьох областей України. А це дві від Чернігівської, місто Прилуки, та по одній від Полтавської Пирятин, Сумської Конотоп і Київської Згурівка. Команда Дениса сподівається, якщо не на перемогу, то на одне з призових місць.
Готувалися ми дуже цілодобово, ми хотіли виграти, а не просто приїхати пограти. І тренувалися ми цілодобово, з командою відпрацьовували різні елементи футболу.
Хлопець займається футболом четвертий рік, займає позицію правого півзахисника.
Готові на максимум. Моє завдання – захищати мою повну бровочку, іноді підключатися в центр поля та допомагати моїм тімейтам.
До Прилук зі своєю командою приїхав і тренер Сергій Довгий. Чоловік вже 35 років виховує майбутніх зірок футболу.
Я давно, давно.
Співпрацю з Гурівської та Прилуцької дитячо-юнацької школи називає традиційною.
Кожен рік ми приїжджаємо. В тому році ми були, зайняли перше місце. Надіюся, в цьому році попасти в призери. Це футбол, це спорт. Все буде вирішатися на полі. Тому будемо чекати і надіюсь, що ми будемо боротися.
Перший спортивний поєдинок футбольної команди з Гурівка відбудеться Прилуками. Гратимуть як з командою білих, так і червоних.
Працюю в спортивній школі. І перейшов в середню школу.
Сергій Довгий оцінює суперника.
Чи це не... Білих я дуже давно знаю. Прилуцьку команду, це основна команда, наскільки я розумію, в тренера. То вони дуже... Суперник дуже цікавий. Червоні трохи слабіші. Але ж, повторюся, можливо, але це футбол, це спорт. Все може статися на полі, зміниться в одну хвилину.
До нападу від прилуцької команди червоних готується Гліб Клязника. Хлопець грає центральним нападником. Каже ж, в грі, звісно ж, розраховує на успіх.
Команда добре зіграна. Ми готові перемагати кожну гру, щоб попасти на турнір України. Тому що у нас дуже хороші гравці, які вміють грати в футбол. Хвилювання нема майже. Голів, ну, розраховую, <laughs> хоч один, напевно, забити.
Серед хлопців у прилуцькій футбольній команді є і дівчата. Ліза в цьому спорті з дитинства.
Я раніше ходила на легку атлетику, на волейбол.
Працює з тренером вже рік.
Но мене брат учив футболу, і мені дуже сподобалося, і я почала ходити ну, на футбол. Я дуже хорошо грала, і мене запросив тренер потренуватися. І я зголосилась, і тепер ще досі хожу. Ну, тому що я.
Ліза впевнена у своїй майстерності, тому дівчину не лякає, що команда суперників складається з хлопчиків.
Ну, я думаю, ми хоча б голов Голов два заб'ємо.
Успіх своїх команд вірить і тренер Олександр Гавура, адже своїх вихованців готує якнайкраще.
Медалі, кубок. Ну, це такий.
Позитивний результат тренувань підтверджують перемоги у змаганнях.
Ага, ну зараз трошки зараз.
Тому турнір «Прилуцька весна-2024» – це вже контрольний виступ на футбольному полі перед участю в обласному етапі чемпіонату України з футболу.
Це такий вже контрольний етап, завершальний етап підготовки до чемпіонату області. Тут я вже дивлюсь, тут треба ще подивитися, над чим треба попрацювати, і щоб уже команда підійшла в оптимальній формі до першої гри. Ми виїжджаємо 1 травня у місто Козелець.
Олександр Гавура тренує прилуцьких футболістів більше ніж 20 років поспіль. За цей час викладач підготував до великого спорту чимало вихованців.
Мої команди були і призерами області, і чемпіонами області були. І ми з 2019 року відділення футбол постійно беремо участь у чемпіонаті України, де теж, ну, не займаємо там задніх позицій, завжди тримаємо марку. Це вже протягом 5 років ми тримаємо, граємо чемпіонат України. Прилуччина, як кажуть, багато на таланти спортивні, дуже багато наших вихованців грають в командах майстрів на високому рівні. В такому плані. Не всі стануть футболістами. Наше головне завдання – виховати з них нормальних людей. Це наші діти, це наше майбутнє.
З Пирятина до Прилук приїхала команда бронзових призерів чемпіонату Полтавської області з футзалу. Тренер Сергій Ліпчанський на турнір «Прилуцька весна-2024» приїхав не за перемогою.
На гру. Тут взагалі дивився. Ну, цей результат мені не дуже важливо. Важливо, щоб я всіх дітей сьогодні передивився, бо вони багато хто з них на великому полі ще не грали. І щоб я попробував всіх дітей, щоб подивився, як вони себе на цьому полі будуть відчувати.
На великому полі себе вже спробував Артем, ділиться досвідом.
Це дуже складно. Чому? Тому що треба великий об'єм роботи робити. Я готувався до цього об'єму, бігав. Моя команда найкраща, тому що ми наіграні, це мої друзі.
Загалом 5 команд виступили на футбольному полі по 4 рази, адже турнір проходив за коловою системою, згідно з якою кожен учасник грає з усіма іншими учасниками. Вирішальний гол забила команда з Конотопу. Саме ці футболісти посіли перше місце і здобули кубок. Срібні призери Прилуки, команда білих та володарі бронзи з Гурівка отримали медалі від відділу сім'ї, молоді та спорту.